Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні покажемо вам, як приготувати легкий літній суп, для якого потрібно мінімум інгредієнтів та вашого часу. Полегшує завдання те, що для приготування страви не потрібно розпалювати вогонь.
Спочатку очищаємо огірки від шкірки та нарізаємо їх дрібним кубиком.
Нарізані огірки перекладаємо до окремої миски, де пізніше будемо все перемішувати. Далі нарізаємо зелень. У нас це кріп та петрушка. Також можна додати ще трішки кінзи.
Після цього ще потрібно додати подрібнений часник, але ми його забули вдома, тому будемо готувати без нього.
Далі до нарізаних інгредієнтів додаємо грецький йогурт та все ретельно перемішуємо.
Потім доливаємо трохи води, щоб досягнути консистенції крем-супу. Воду краще доливати невеликими порціями, для того, щоб не переборщити і не зробити суп занадто рідким. Додаємо сіль за смаком.
Ну що ж, ми пішли куштувати суп. А ви поки напишіть страви, які б хотіли, щоб ми приготували. А по дорозі до коментів не забудьте поставити вподобайку. До зустрічі у нових відео!